Шукати ті рішення.
Твоя подруга?
Обі. Е, А що тут таке намальовано на тих ділянках? Дорога, забор. Чи то ота синя?
А вона в прибережній, то синя, але вони вирізали, Бодя вирізав прибережну смугу.
Хто то Корда робив?
Та. І дав по межі просто там метр від будівлі, чи що він там дав.
Ага.
І вирізав ото все червоне прибережне, а будівля є право власності, він залишив.
Ти... Ага.
Ясно.
Ще один раз, два, три питання.
Добре. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі е, на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять та нуль, нуль кома двадцять п'ять та нуль кома двадцять шість одинадцять гектари для Б Ж Б і відповідно друга ділянка для О С Г.
Три ж.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії відповідно е, до заяви Слонопаса Андрія Богдановича, прошу голосувати. Хто за? Є. Ой. Є. Слонопас є. Гелета. Так, громадянка Гелета Любов Михайлівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж та виділення в натурі на місцевості земельної ділянки площею нуль кома п'ятсот одинадцять, п'ятдесят один шістнадцять та нуль кома шістдесят сім сімдесят вісім для товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Красів. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію відповідно до заяви Гелети Любові Михайлівни е, двох земельних ділянок площею нуль кома п'ятдесят один шістнадцять і нуль кома шістдесят сім сімдесят вісім для товарів сільськогосподарського виробництва меж села Красів?
Угу.
Прошу голосувати. Хто за? Є. Друга заява Гелети.
Тоже Люба Михайлівна.
Так.
Угу.
Та, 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 вона два пая мала.
І, ще, і третя заява.
Яка тут? Тут Петра ж третя.
Два? Тут чотири.
Гелета Любов.
Чотири виходить.
А, ні, чотири ділянки, але два паї.
Чотири ділянки.
Ну, по сертифікати два було.
Да, щось буде рілля, щось буде сінокос
Ну, але чотири ділянки. Ну,
Гелета Любов Михайлівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення встановлення меж
п'ятдесят один шістдесят сім.
вона, е, вона прийняла на кожну.
виділення на натурі на місцевості земельної ділянки площею нуль кома вісімдесят чотирнадцять та нуль
На що вона писала ще одну заяву?
Вона взяла на кожну ділянку, прийняла заяву.
кома п'ятдесят один п'ятдесят п'ять гектарів для товарно
Ну.
Ну, то я ну то так сталося, прийняла, то що вже було робити?
сільськогосподарського виробництва. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію згідно заяви Гелети Любові Михайлівни на дві земельні ділянки площею нуль кома вісімдесят чотирнадцять та нуль кома п'ятдесят один п'ятдесят п'ять для товарного виробництва за межами е, сільськогосподарського виробництва за межами села Красів, прошу голосувати.
Вона нині принесла.
Хто за?
Є. Наступна Пе- Петраш.
Останнє.
Стоп, стоп. А вона скільки ви площ,
Ага.
Але
там ще одна.
Ще
ні, ні, але то, то, то е, Ігор Дмитрович про та, бо я тут
Всі прочитали? Чотири?
я читав, я прочитав всі заяви, є
та.
Добре, добре, добре.
більше, а я читав згідно <laughs> порядку денного. Петраш Роман Ігорович просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею нуль кома один п'ять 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 для Б Ж Б Суха Долина, вулиця Центральна, чотири. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею нуль кома один п'ять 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 гектара для Б Ж Б Суха Долина згідно заяви Петраш Романа Ігоровича? Прошу голосувати. Хто за?
Все?
Так, всі заяви на даний час, які поступили, розглянуті. Дякую членам комісії за вашу жертовність і, і виділення часу, і оператору.